Граю я нещодавно ремейк четвертого Резидента, просто абсолютно розкішний, і натикаюсь на ситуацію. Щоб прошити ключ-карту до третього рівня, треба встромити її в оцей апарат і включити його. Повернути тумблер мені не дозволяють ґратки, через які, щиро кажучи, можна запросто ножем чи навіть тонкою палкою пролізти і без проблем перемкнути тумблер. Але ні, гра, озвучуючи думки Леона, каже мені, що треба знайти розвідний ключ. Ну, пішов шукати. Оцей підходить? Ні. Може, оцей тоді? Ні. Ти маєш знайти саме сюжетний ключ, який зжер регенератор. Та я б і пальцями через ці гратки проліз би, ну come on. Чому було просто не зробити щільніші ґратки чи броньоване скло, а замість розвідного ключа використати якийсь суперспеціалізований замок, який вичиняється лише ключем, що був у руці співробітника, якого з'їв регенератор. Деякі моменти в іграх реально йдуть проти логіки і простого рішення. Геймдизайнери собі щось придумали, а ми не можемо розв'язати, бо не маємо змоги скористатись очевидними думками і мусимо здогадуватись, як задумано по сюжету. Однак нелогічні загадки – це далеко не єдина бісяча механіка, яка досі чомусь не вимерла. Сьогодні ми складемо невеликий список таких штук, а ви в коментарях напишіть свої варіанти та розкажіть, які геймдизайнерські рішення бісять особисто вас. А також можете підтримати канал спонсорством, членством на BuyMeACoffee або донатом на Donatello. Посилання в описі. Всім поточним спонсорам, серед яких Містер Сіністер, Anticrisis Place та Origin, щиро дякуємо за постійну підтримку і повертаємось до теми відео. Руки тільки для записок. Це велика проблема більшості хорорів без бойової системи. Я не вірю, що герой, прокрадаючись серед людей та монстрів, не візьме собі хоча б якогось елементарного дрина в руки, ніжку від стільчика, кочергу та хоч цеглину, що завгодно. Часто в таких іграх навіть ножі на столах можуть валятися, але герою це не потрібно. Він на якомусь підсвідомому рівні впевнений, що вороги все одно невразливі і можна себе не захищати. Нехай ніж дійсно не рятує від нападу, але зробіть, наприклад, стандартну для жанру механіку, що він дозволяє на секунду відштовхнути ворога, аби дати додаткову мікроможливість втекти. Або можна вигадати щось інше, бо герой, котрий у смертельній небезпеці ігнорує будь-які засоби захисту і не бере в руки нічого важче записок, виглядає дуже дивно і непереконливо. Власне, про записки. Я ще розумію текстове переоповідання лору в якійсь дуже повільній медитативній ар пі джі, але коли у іграх, наповнених екшеном та постановкою, нас змушують зупинятися і читати оповідання на три сторінки, це несерйозно. Давно вже пора перейти на аудіологи, які можна слухати в процесі проходження. Бо є ще такі клоуни, що роблять аудіологи, які грають тільки в паузі. Вибачте, але тоді гроші на озвучку потрачені даремно. Так можна і записку прочитати. Причому дуже часто ці записки навіть не інтригують і не затягують, бо ледве-ледве щось розкривають. На перших годинах гри їх взагалі треба заборонити, бо гравець ще навіть у геймплей толком не втягнувся. Він ще не закохався у цей світ, у його історію. Ви його навіть екшеном і постановкою ще не змогли остаточно втягнути, на записки йому точно поки що плювати. Записки – це лінивий і дешевий спосіб розкрити лор і розповісти історію гри. Фільми не змушують вас читати історію на екрані, Е, Зоряні війни, вийдіть з кімнати. Кіно та серіали намагаються візуально та контекстуально переповісти світ, і іграм пора вже остаточно навчитись також. Іди за мною, але ти можеш тільки бігати. Власне, це вичерпно описує всю цю механіку, тож багато тут не скажеш. ен пі сі просить вас іти за ним, але ваш персонаж не має кнопки ходьби, тому постійно намагається бігти, через що ви натискаєте на W так, як на Delete, викликаючи BIOS. Чи виглядає це тупо? Так. Чи руйнується занурення? Так. Чи дуже важко реалізувати кнопку ходьби? Ні. Якщо ви знаєте, що у вашій грі є секції, де треба повільно за кимось йти, і що у вашої гри є пе ка-версія, чому ви це ігноруєте? На консолях все простіше, відхилив легенько стік, і персонаж іде повільно. Але забувати отак воїнів клавомиші дуже негарно. І як би це дивно не було, але такі ситуації трапляються і досі, хоч на перший погляд це схоже на недосконалість керування з ери класичних ігор. І раз ми вже заговорили про керування, чому? Чому в більшості аркад керування постійно незручне, смикане, непередбачуване, неприродне, яке завгодно, тільки незручне. Іноді думаю, ну це просто для геймпадів. Пробую на геймпаді – ні, все одно лажа. У гоночній грі я хочу змагатись з суперниками, не зі своєю машиною. Можна було б подумати, що реалізація зручного керування надто складна і доступна далеко не всім студіям. Але розповім вам історію. Коли я працював у одній компанії, один з відділів для демонстрації роботи платформи розробляв демо-гру про перегони на картингу на Unreal Engine п'ять. Я в цій демо-грі робив кат-сцени, але мені страшно не подобалось керування, тож я спробував розібратись, як його можна налаштувати. Методом проб і помилок я отримав керування, яке всім сподобалось і було реально зручним. Тобто я повністю без досвіду розробки і автомобільної симуляції самотужки зміг налаштувати зручне і зрозуміле керування. А ви хочете мені сказати, що професійна команда розробників не може? Плюс раніше якось без проблем виходило, а тепер видно, всі разом забули, як автомобілі працюють. І не автомобілі єдині. Як працюють людські ноги, руки та й взагалі тіла, це теж схоже заборонена інформація для розробників ігор. Ви реально хочете мені сказати, що тренований шість років агент секретної служби С Ш А Леон Кеннеді не може перелізти через кілька камінчиків? Тут не пройти, шукай обхід. Один з найбільш лінивих та набридливих способів розтягнути геймплей. Причому, що найтупіше, для обходу іноді використовуються абсолютно ідіотські причини – гілочки, коробочки, поліцейські стрічки чи низькі парканчики. Якби у всіх протагоністів відеоігр була здібність піднімати ноги, безліч ігор стали б значно коротшими. Я, на жаль, не зняв цей момент, але в якійсь із ігор серії Arkham Бетмен не міг пройти, бо йому заважав парканчик по пояс. Може здолати всіх злочинців Готема, але не встиг прийти на допомогу через метровий парканчик. Ну ідіотизм же. Як таке можна свідомо залишати? Та й хто взагалі вирішив, що довбитись у всі закутки в пошуках альтернативного маршруту – це пиздець як весело?
I'll just mantle onto this and mantle onto the roof.
Nah, no shot.
Looks like you have to find another way up.
Один з моментів, де я прям цілковито згорів, це доповнення Eden Prime в Mass Effect три. В один момент наш шлях назад обвалюється і треба шукати обхід. Проблема в тому, що локація складається з до біса однакових коробок, де ти давно втратив орієнтацію в просторі через біганину з пошуком ресурсів та сюжетних консолей. Відповідно, ти й основний шлях назад не дуже можеш знайти, а альтернативний так тим більше. І що найгірше, по факту цей альтернативний маршрут – це п'ять метрів в бік з двома драбинками. BioWare просто в якийсь момент зрозуміли, що завдання якесь коротке виходить, і вирішили просто змусити гравця кілька зайвих хвилин пометатись однаковими будиночками в пошуках проходу. Геніально! Зовсім не бісить. Місії супроводу. Парадоксально, але одні з кращих ігор в історії якраз таки зв'язані ледь не на постійному супроводі. Resident Evil чотири, God of War, The Last of Us, BioShock Infinite. Однак у деяких з них ваш компаньйон може сам постояти за себе, а у інших, принаймні не так часто, втрапляє в халепу, щоб дратувати. Але це радше виключення в той час, як переважна більшість ескорт-місій – це бісяча хрінь, в якій вашому компаньйону просто не терпиться якомога скоріше здохнути, навіть коли у вас, здавалось би, все йде просто ідеально. Серед таких завдань особняком стоїть горизвісна місія з GoldenEye нуль нуль сім. Однак я пригадую, що Silent Hill чотири, де від шкоди, яку отримує Айлін протягом гри, прямо залежить ймовірність отримання гарного фіналу. Якщо ваша Айлін хоч і не померла, але частенько отримувала на горіхи, не бачити вам хеппі-енду, а захищати її – це ще той геморой, скажу я вам. Навряд чи ви коли-небудь почуєте від якогось геймера фразу «мені тут не вистачило місії супроводу», бо таке не скаже ніхто. Ми їх щиро ненавидимо навіть більше, ніж повільні місії стеження, де треба тримати правильну відстань, а у вашого авто немає круїз-контролю і повторюється ситуація з відсутністю кнопки ходьби, нудне натискання і відпускання акселератора. Якийсь симулятор затор, чесне слово. Знаєте, хто справжній садист? Старий добрий Хідео. У Metal Gear Solid два, якщо пам'ятаєте, він об'єднав місію супроводу з ненависною багатьма місією на час і з підводною секцією. Додав би ще стелс, і всесвіт би вибухнув. Quick Time івенти. Давайте будемо відвертими. Майже всі Quick Time івенти існують, бо розробникам було впадло або не змогли придумати, як реалізувати якийсь крутий момент геймплейну. Уявіть, яка б це була крутота, якби екшн секції в N F S The Run були повноцінним геймплеєм, а не просто протисканням кнопочок вчасно. Це як якийсь дитячий тренажер, а не повноцінна гра. В деяких іграх Q T E з'являються дуже неочікувано і змушують фейлити, бо ти був до них тупо не готовий останню годину, граючи у чистий шутер. Інколи Q T E бувають відверто абсурдними, як знамените Press F to Pay Respect у Call of Duty Advanced Warfare. Також досить абсурдним був увесь геймплей екшн сцену Fahrenheit. Хто вирішив, що оце протискання правильних кнопок двома руками – це достатньо гарний геймплей для даного інтерактивного фільму? Я не знаю. Але це повна срань. Quick Time івенти – це ліниве рішення для галочки, яке лише в дуже рідкісних випадках має право на життя, і хотілося б, щоб все більше відходило в небуття. А поки, що, народ, Press X to Jason?
Jason!
Контентогодини. Це не стільки механіка, скільки геймдизайнерське рішення, але воно заслуговує окремого місця тут та свого котла в пеклі. Маркетингова катастрофа привела до того, що нам продають тепер не хороші, а великі ігри. І байдуже, що цей масштаб побудований на роздутій порожнечі, ніби вам подали дуже смачний суп, але щоб не було замало, розбавили літром води. Правда, більше не смакує. То чому ж розробники без проблем дозволяють собі роздувати свої ігри абсолютно нудним і однаковим гріндом, нескінченними місіями подай принеси через всю карту, лиш би з гордістю потім написати триста годин геймплею? Тут недалекі люди, котрі говорять, що ігри це лише пуста трата часу, починають поволі мати рацію, адже двісті вісімдесят з цих трьохсот годин ми не отримуємо сильних сюжетних вражень, не розважаємо себе крутим геймплеєм і не слухаємо шикарний саундтрек. Ні, ми задрочуємо однакові аванпости чи шукаємо чиїсь загублені речі, втопившись в землю чи ниряємо туди-сюди, щоб прокачати легені, аби нарешті пройти цікаву місію. На жаль, тривалість зараз є важливим фактором при маркетингу. Хоча, гадаю, більшість би погодилась, що краще отримати десять годин насиченого відбірного геймплею, ніж двісті годин порожньої біганини. Ну і наостанок мій особистий вибір. Я просто ненавиджу маленьких і швидких супротивників. Всякі павуки, хедкраби, кровососи у другому сталкері, по яких хрін встигнеш прицілитись до того, як вони зникнуть, міміки і ще безліч їм подібних ворогів. Геймдизайнерам потрібно зрозуміти, що моделі персонажів – це статуї на паличці, які не мають швидкості та гучності справжньої людини, а тому не можуть так миттєво реагувати і орієнтуватись у просторі, як люди. Плюс у гравців значно вужчий кут огляду, ніж в житті. Поки на екрані ми бачимо шістдесят-сто градусів, людина бачить сто сімдесят і при цьому не викривляє картинку. Найгірший тип швидких ворогів – це літаючі швидкі вороги. Вони можуть переміщуватися абсолютно непередбачувано і впіймати їх часом заледве взагалі можливо. Особливо, якщо у вас зброя з досить повільними проджектайлами. Фінальний бос Resident Evil Code Veronica, думаю, багатьом досі в кошмарах сниться, де вони нескінченно наводять ракетницю, а Алексія щоразу ухиляється. Також яскравим прикладом таких ворогів є Казадори з Fallout New Vegas. Якщо на вас нападе рій таких покидьків, то ніщо, окрім добротного нюка, від них не врятує. Я думаю, ще багато лишилось ідіотських механік і поганих геймдизайнерських рішень, про які можна поговорити. Накиньте ваші варіанти в коментарях і може колись буде ще один випуск. А щоб наш канал мав тільки найкращий контент без розтягування хронометражу водою та з гарно начитаним текстом замість екранних записок, підписуйтесь, ставте лайк та ставайте спонсорами. До зустрічі на ГеймБазі.